Замість паспорта – ID-картка. Українцям починають видавати нові паспорти – електронні. Щоправда, не всім, а лише 16-річним. Щоб поставити видачу на конвеєр, потрібен окремий закон. А головне – спеціальне обладнання у кожному відділенні, пояснюють у міграційній службі. Перші заявки прийматимуть з понеділка, 11 січня. На оформлення піде мінімум 10 днів, так само, як і на паперовий паспорт. Водночас у відомстві додають, на пластиковій картці буде не лише прізвище, дата народження, місце реєстрації власника, а й цифрове фото та відбитки пальців. А з часом документ слугуватиме і для виїзду за кордон.
Особа звернеться, 16-річна звернеться до підрозділу міграційної служби. В цьому підрозділі встановлено обладнання, воно працює, оформлюються ID-картки, то громадянин буде отримувати ID-картку 16-річний. Якщо в цьому підрозділі ще немає обладнання, він отримує паперовий паспорт.